Вітаю вас, друзі, на каналі GTUKR. Як ви здогадались, сьогодні в нас на огляді кермо Thrustmaster T598. Давненько я його чекав на огляд, і нарешті, нарешті воно потрапило до мене, за що я дуже вдячний підписнику Остріку Олександру. Він сам запропонував надіслати кермо, весь сетап на огляд. Тож в мене було достатньо часу, щоб попрактикуватись, зрозуміти, що воно таке, перед тим, як переходити до огляду. Прям ідеальні, ідеальні умови. І я вже готовий поділитися своїм фідбеком. Як завжди, <laughs> він буде абсолютно об'єктивний, лише моя думка. Я постараюсь не робити ніяких чітких висновків, щоб кожен послухав, що я зауважив за час користування цим кермом, і зробив висновки для себе. Ну що, переходимо до огляду. Thrustmaster T598. Нова модель від Thrustmaster використовує технологію Direct Drive, сучасна технологія, якою користуються Fanatec, Moza і всі інші дуже досвідчені і популярні виробники симрейсинг обладнання. Мені, в принципі, сподобалася реалізація. Вони використовують якийсь трохи інший підхід, але загально все добре, нема ніяких прям нюансів на перший погляд. Потужність цієї бази 5 ньютон-метрів. І виробник заявляє, що в пікові моменти ця потужність може зростати до 10. Ну, добре, це важливий момент. Треба це розуміти, що умовно, коли ти катаєшся на 8 ньютонів Fanatec, ти зазвичай не ставиш максималку по фідбеку, ти ставиш там п'ятірочку, і вже в піку ти все одно розумієш, що в тебе буде, ну, більше, ніж те, що ти виставив. Тому що в піковій потужності ти там, коли машину знесеш, це відчуєш. Чому не можна ставити максимум, вважається? Тому що, ну, ти по факту завжди їдеш на максимальному потужності, і ти знос машини не будеш відчувати, не буде по силі різниці. Якщо в тебе в поворотах максимум, то відповідно, коли в тебе якийсь момент, де тобі треба відловити тачку, ти цього не відчуєш. Тому, якби, в самому Gran Turismo і загально от в рейсингу, якщо ти їздиш, в тебе є там плашка, яка тобі показує, що в тебе база не кліпує, в тебе от оптимальні значення зараз по силі. Відповідно від цього, я їздив на тих самих налаштуваннях, які в мене були для Фанатеку.
І намагався порівняти. Звісно, після 8 ньютон-метрів 5, здається, трохи замало. І ти ж очікуєш, що десь колись вистрільнуть ці 10 обіцяних пікових ньютон-метрів. Але, ну, якось я не відчув цього. Звісно, можна взяти, поставити просто набагато більший силу фідбека, і ти будеш відчувати трохи більше сили в поворотах, але, ну, залишиться дуже мало цього запасу на пікові навантаження. Тож, звісно, я в Gran Turismo ставив п'ятірочку, інколи шестірочку, якщо ти група 4, і так катався, і, в принципі, цього достатньо. Принаймні в Gran Turismo, ну, мені не вистачало в порівнянні з Фанатеком якихось деталей, наприклад, коли ти заїжджаєш на перебрики, на керби, трохи інша тут реалізація цього фідбеку, якийсь він заслабкий, як на мене. Загально в поворотах машина відчувається дуже схоже, тобто ти відчуваєш це керування, але от на Фанатеку набагато менший цей, я б назвав би люфт, коли в тебе машина їде рівно і в тебе є маленьке коригування, чомусь саме на цьому кермі, на T598, воно відчувається, ніби в тебе не Direct Drive, а ремінь. Дуже схоже на те, що в мене було на ТГТ-2. В тебе дуже малий люфт, там зрозуміло, чому люфт, тому що там два ремені, і, ну, вони поки натягнуться, ти маєш оцей люфтик. На Фанатеку його набагато менше. Це не супер критично, це просто треба от зауважити, що от чомусь так. Зловити цей момент, зафіксувати. В поворотах більш-менш нормально, звісно ж, менше потужності, але нормально. Я відчуваю машину, коли машину зносить, сила з'являється, все ок, але, ну, якось мені малувато, я от не знаю. І на цьому моменті, да, я хочу сказати, що якщо ти купуєш 5 Нм Fanatec DD Pro, це SLDD, ти потім можеш докупити цей маленький перехідничок і зробити 8, принаймні. Тут в тебе варіантів нема. Цих обіцяних 10 я не відчув. Я чітко відчуваю 5 Нм. Якщо ми повернемось трохи нижче і будемо порівнювати з Т-300, наприклад. Звісно, тут набагато більше сили, тут набагато більше потужності і, що головне, стабільності. Принаймні, з моїм досвідом. Я старався не дивитись багато оглядів, щоб в мене була своя власна думка, але все ж я не міг уникнути цього. І багато хто і в нашому чаті писали, що база, конкретно T598, перегрівається. У мене такого не сталося. Я буквально на днях проїхав 1,5 години Нюрбургрінг на цьому кермі, катався 30-40 хвилинні сесії в iRacing. В iRacing я навіть ставив за більш збільшену потужність, мені автоматично воно виставляло силу за більшу, у мене навіть в поворотах кліпувала база, показувала, що тут ти якби виходиш за межі розумного. Але я так їхав і, ну, перегріва я не зловив. Володар бази мені казав, що в нього вона місяць, можливо, просто це ще свіжа база і таких проблем ще не було. Але, ну, треба розуміти, що інтернетом гуляє така історія, що може перегріватись. Тож це вже якось не дуже подобається історія, тому що з фанатеком такого не буває. І перегрів це болячка Thrustmaster T300. Ну, окей. Теж TGT2. На TGT2 ти точно знаєш, що ти можеш виставити будь-яке значення, і, скоріше все, база в тебе не перегріється, особливо, якщо ти захочеш заморочитись, поставити додаткове охолодження, да і навіть якщо ти його не поставиш, все буде у тебе добре. І мене питали спонсори каналу, так як вони дізнаються першими про те, що в нас буде за наступний контент. Вони знали, я спитав їх про те, що вони хотіли дізнатись, і було питання про TGT2, наскільки велика різниця. Давайте я трохи про це поговорю. І, ну, база, не педалі, база. База, я б не сказав, що набагато потужніша і чіткіша. На TGT2 доволі непоганий фідбек, і все ти відчуваєш дуже добре. Проблем з перегрівом я не ловив. У мене була та база майже рік TGT2, і в мене їх не було ніяких таких проблем. Якщо тут вони потенційно є, добре, в мене їх не було, вважаємо, що їх і тут нема. Добре, але якщо у вас вже TGT2, я не бачу ніякого сенсу оновлюватись на цю базу. Якщо у вас зламалась вона, як в мене, і ви десь знайшли окремо цю базу, чому б ні? Чому я кажу окремо? Тому що плавно будемо переходити до якості цього керма. Саме керма, саме баранки. Я вставлю кадри, ви можете побачити, що, ну, це кермо, я буду прямо казати, воно ніби іграшкове. Оця пластмаса і цей шов, чесно, ну я не розумію, <laughs> чому так? Чому от вони саме так зробили? Там такий шов якийсь необережний, ти ще так трогаєш, от ви якщо в руках потримаєте цю баранку, ви зрозумієте, ну воно таке дешеве, воно, ну, просто. Якщо я в минулому огляді на Fanatec, де в мене була базова баранка BMW, казав, що воно щось мені не подобається, якось воно сильно-сильно просто. Ні, вибачте, там взагалі все чудово. Тут чисто іграшкова баранка. Оці Гумові накладки, чудово, вони гумові, я думаю, вони будуть довго жити, але вони точно будуть стиратись і, ну окей, це саме гумова ця накладка, питань нема, але чому не можна було все кермо зашити в гуму або зробити нормальні пластмасові вставки? Кнопки на кермі, ну, фарба вже стерлася за місяць на кнопках. Ну ладно, фарба, нічого. Інколи кнопки не натискаються. В плані є оце таке дешевий момент, коли ти натискаєш, і воно не протиснулось. Треба ще раз натиснути. Це прямо от відчувається, у кого таке було, ви зрозумієте, про що я. Перемикачі передач, в принципі, доволі впевнені. У мене було пару раз, що теж не переключалось. Ну, не завжди інтуїтивно ти розумієш, що ти його прожав, що ти понизив або повисив передачу. Що ще? В принципі, ну, це вже ергономіка. Це базове кермо, треба розуміти, що ціна така дешева не просто так, да? Тому що треба зекономити виробнику. Мало кнопок, мало кнопок. Якщо ми беремо DD Pro для PlayStation, там набагато більше кнопок. Якщо ми беремо стандартну баранку TGT-шну, там набагато більше кнопок. Саме для PlayStation чудово, для гравців у VR це чудово. Тут дуже мало якось кнопок. Мені це не до вподоби, тому що я так розумію, що кермо позиціонується для гравців на PlayStation. Тож, чому так мало кнопок? Я не розумію, чесно. Ну, нехай. Педалі. Педалі. Педалі дуже маленькі. Додаю фотографію порівняння з педалями V2 від Fanatec. Треба зауважити, що у Fanatec ці педалі дуже великі, вони такі масивні, але вони чудові, мені дуже вони подобаються, там, якщо не углублятись до нюансів, саме розмірами, класні педалі, все клас. Ці педалі дуже маленькі. В принципі, якщо розуміти, що в тебе буде дві педалі, якось можна жити, але це, напевно, справа звички. Але хотілося б мати можливість розсунути їх ще більше, якось зафіксувати. Ну, не знаю. Виробник обіцяє, що буде третя педаль зчеплення, і що буде load cell. Ну, load cell окей, ми замінили гальма і поставили. А як бути з зчепленням, куди його ставити? На цьому моменті я розумію, що, скоріше все, виробник буде продавати окремий блок педалей. Тобто, якщо ти захочеш заапгрейдитись, тобі треба буде купити повний комплект нових педалей. Або ж купувати старі перевірені TLCM. А що робити з цими педалями? Кому вони потрібні? Вони нікому не потрібні. Це історія, як з педалями базовими В бандлі Fanatec TD Pro CSLTD там дуже прості педалі, ти або оновлюєш їх до load cell за купу грошей, або купуєш нові, або якщо ти купив нові, старі, я бачив, в нас в барахолці люди продають місяцями, вони нікому не потрібні. Ну, тому що вони дуже прості і, ну, з цими педалями буде та сама історія. Тож, умовно, да, ситуація, у вас є Thrustmaster TGT2, ви хочете оновити тільки базу, думаєте, купите, продасте. Цю баранку я не знаю, кому продати. Відверто, вона неякісна, її задешево дуже продати, хіба що, ну, комусь там дуже треба на запчасті, або, ну, от, без вихідня комусь треба баранка. Дорого, її не продаш. Педалі, я не думаю, що комусь вони треба. Вони взагалі, ну, звичайні педалі. Я не кажу, що вони погані, але от це їх розмір, і вони не ліквідні. Коли вийде load cell, якщо дійсно буде окрема load cell педаль, буде дуже залежати від її ціни. Якщо ціна, ну, в районі 100 баксів, це буде імбалансна ситуація. Але якщо це буде, як у інших виробників, під 200, 250, не знаю, не знаю. Загально я поїздив на цих педалях, газ чудовий, є оці сліпі зони, люфти, я б сказав, які на початку ти вже протискаєш педаль, вона не протискається, на кінці ти ще не протиснув педаль, вже 100%. Як я казав, що це вирішується калібровками. На PlayStation це працює, на комп'ютері софт ще не допрацювали, щоб зробити це на компі. Я катав в iRacing, і там була ця проблема. Ну да ладно. З гальмами теж нормальні гальма. Якщо газ нормальний, чого з гальмами буде проблема? Нема проблеми. Це не load cell, це треба розуміти. Сама база, ну ви і так розумієте, вона може не вписатись в ваш інтер'єр, ваш кокпіт. Це вже справа вашого смаку. У мене теж були проблеми, в мене трохи такий бета-кокпіт без нормальних налаштувань, трохи було важко налаштувати, короткий вал, вона висока, ну, ви розумієте, якось не то. Але, тим не менш, виробник пропонує одразу сумісність з старими кермами. У мене було SF1000, чудова баранка, а вона б сюди стала би. Якщо б вона стала би, я думаю, вже було б веселіше би. Педалі є. Ну, у мене який був план, коли в мене був комплект Thrustmaster? Просто купити це, залишити баранку і педалі кудись і кататись на TLCM і на баранці SF1000 формульній. Але так сталося, що я отримав тоді на огляд DD Pro, покатався на ньому, мені сподобалось, я його повернув, і мені запропонували дуже-дуже класну пропозицію, і від якої я не міг відмовитись, тому я придбав собі Fanatec. І я скажу, що я не жалію, не жалію. Наразі я не жалію, тому що я розумію, що це було правильне рішення. У мене набагато більше потенційних варіантів апгрейднутись, готовий вже софт, існуючі всі проблемні місця ми всі знаємо. Так, це не дешево, так, це тупо дорожче, тому що якщо ти купуєш DD Pro, в тебе теж сетап, там не буде load cell у, докупи load cell, баранка там, відповідно, теж не сама крута, докупи баранку, це все зрозуміло, але потенційно апгрейдитись, є база на 12 ньютонів, є база на 15 ньютонів. Коротше, якось більше потенціальних можливостей. Що ще такого можна сказати? Ну, по прайсу, звісно, да, по прайсу, напевно, T598 в якомусь моменті просто, можливо, і не треба порівнювати, але якось не виходить не порівнювати. Прайс чудовий, але треба розуміти, що, напевно, якщо ви новачок і тільки збираєтесь щось купувати і пробувати себе в симрейсингу і в симрейсингу в Gran Turismo на PlayStation, уявимо, у вас нічого нема, у вас геймпад, або у вас Logitech, або у вас T300, розглядати це кермо я б розглядав на вашому місці. Why not? Теж непогано, тому що прайс класний. Якщо у вас TGT2, я казав на початку, що я не буду робити яких висновків, але я вам дуже не раджу. Ну, не буде ніякого ефекту, ви не відчуєте цей вау-ефект. Поки що зарано. Давайте почекаємо, можливо, виробник щось там покращить по софту, або, можливо, запропонує якісь боскіти, тоді, можливо, треба буде дивитись, тому що по потужності, що ТГТ, що це, воно дуже близько, і різниця в технології, вона не так відчутна буде, чесно. Це буде дуже-дуже, ну, дорого для вас, мені так здається. Відповідно, якщо у вас TGT2, то дивіться одразу вже, напевно, на Fanatec, якщо ви дуже хочете оновитися. Там дійсно не буде такої теж колосальної різниці, але потенціалу буде набагато більше. Все-таки, ну, буде поцікавіше. Все-таки ви відчуєте, що ви пересіли на іншу технологію. Однозначно. Однозначно. На ПК, напевно, це кермо взагалі не треба розглядати на ПК. Принаймні, наразі нема нормального софту на ПК.
Він є, але ти нічого там не можеш робити. І дуже багато конкурентів. Та ж Moza, CSL TD теж самий, вони вже по прайсам дуже близькі, і знову потенціалу поки що більше. Якщо ви умовно просто не можете жити, і ви не любите Fanatec, ви не любите Moza, ви любите Thrustmaster, ваш вибір. Ні, все буде чудово. Вообще не парьтесь, можете брати це кермо і будете відчувати себе нормально. Але ну якось так, мені здається, я б не взяв. От в мене немає якогось там предвзятого відношення, який бренд, я не фанат якогось конкретного бренда. Суто так потестивши, я радий, що я обрав Fanatec, що так склалося, що мені на огляд прийшло Fanatec до цього Thrustmaster, і що я, умовно, вже маючи досвід з Fanatec, зрозумів, що це не мій варіант. Звісно, напевно, на той момент, коли в мене було Т-300, я б оновився би на це кермо і був би задоволений. Але радий, що так сталося, що я з Fanatec і маю можливість оновитись на більш потужну базу, якщо я захочу. Багато хто на спільноті так робив, так планує зробити. Той самий Діма Макліон, в нього довгий час було на 8 Нм, зараз в нього там і V3 педалі, і 15 ньютонів. Він вирішив, оновився, йому набагато це легше вдалося. І плюс він зміг продати це все, наскільки я розумію. Так, для прикладу просто. Одразу мені в голову чомусь Діма прийшов. Привіт. Що ще так розказати можна? Навіть не знаю, друзі. Мені здається, я пройшовся по всьому і свою думку озвучив. Я думаю, ви зрозуміли мене. Давайте висновки зробимо короткі. Просто підсумуємо. Ціна чудово, конкурентна на PlayStation. На ПК програє. По іншим пунктам буде програш. Якість самого керма, самих матеріалів не дуже гарна. Воно більш похоже на іграшкове. Не критично, це не Момо, але ну, ви розумієте. Трохи-трохи десь тут вони, от за рахунок цього, схоже, ціна така і солодка. Якість технічна, наче все добре. Ніяких нюансів я не помітив, порти тримаються нормально, принаймні от в мене кермо знімається дуже просто. Ну, наче окей. Візуальна складова особисто мені нормально, мені подобається. Комусь, я знаю, не подобається, але в цілому гарно виглядає. База, да, така цікавенька, але все одно має вигляд. Ну, педалі маленькі якісь, не зрозуміло, чому вони такі маленькі. Саме платформа, да, я фото додавав, ви повинні розуміти. Ну, якось замаленькі вони.
Да, ще треба зауважити, що на цій базі є трохи нестандартні розміри кріплень, і не до всіх кокпітів воно болтон підійде. Кріплення до столу тут непогані, будуть краще тримати, якщо ви граєте не на кокпіті, а зафіксуєте до столу, будуть трохи краще тримати, ну, але теж не ідеально, звісно. Ось якось так, друзі. Якщо я щось забув, або вас просто щось цікавить, обов'язково пишіть про це в коментарях. Якщо я десь помилився, теж дайте мені знати, я буду покращуватись і сам буду радий побачити, де я помилявся. Ну і, звісно, повідповідаю на ваші запитання, тож буду дуже чекати. Приєднуйтесь до спільноти GTUKR в Телеграмі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і нехай вам щастить. Пока-пока.